Вітаю! Мене звати Євгенія Вороніна. Я є засновником та власницею студії та школи електроепіляції у місті Київ. Електроепіляція – це складна та високоточна процедура. Вона потребує глибокого розуміння всіх процесів. І якщо ви хочете стати справжнім професіоналом або прагнете підвищити свою кваліфікацію, вам знадобиться справжнє сильне навчання. Навчання за нашою програмою розраховане на повне занурення у професію. Ми проводимо курс у Києві та Варшаві, і його програма відточена до досконалості. Сотні учнів з різним рівнем підготовки, від тих, хто тільки-но починає свій шлях, до фахівців з 3-4-річним досвідом, пройшли наше навчання і вже досягли успіху в професії. Ми приділяємо особливу увагу теоретичній базі, яка ґрунтується на міжнародних стандартах та наукових дослідженнях. За матеріалами, рекомендованими для ліцензування в США. Ви отримаєте знання, які допоможуть розуміти кожен етап процедури до найдрібніших деталей. Але й цього недостатньо. Справжні майстри зростають у практиці. І тому 2/3 всього часу навчання присвячені саме практичним заняттям. Практика – це ключ до успіху. Тому кожен день ви будете працювати з реальними клієнтами, відпрацьовуючи складні навички та навчаючись на обладнанні останнього покоління від канадського виробника SILHOUET-TONE. Цей виробник – світовий лідер в індустрії електроепіляції. Його апарати по праву вважаються найсучаснішими та надійними. У нашій студії представлені всі останні моделі виробника Evolution XHD, Evolution 7 HD та Blend ST250, які використовують унікальну запатентовану технологію векторної модуляції. Це інноваційне рішення робить процедуру максимально комфортною, дбайливою та ефективною. За допомогою таких технологій ви зможете запропонувати своїм клієнтам не лише якісну послугу, а й комфорт, який вони гідно оцінять. Наше навчання спрямоване не лише на освоєння навичок роботи та обладнання. Ми підходимо до процесу комплексно. Вчимо, як будувати ефективну взаємодію з клієнтами, правильно проводити консультацію, адаптувати процедуру під індивідуальні особливості кожного клієнта, працювати з різними типами шкіри та волосся. Ми також надаємо доступ до професійної косметики та аксесуарів, які допомагають покращити результати процедури та значно скорочують період реабілітації. Наші учні працюють не лише в Україні, а й по всій Європі. У Німеччині, Австрії, Чехії, Словаччині, Польщі, Молдові, Туреччині, Ізраїлі, Іспанії та інших країнах.
Географія розширюється з кожним роком. Багато хто з них не тільки залишився у професії, а й відкрив свої салони, створив власні студії і став викладачем. 100% наших учнів, які пройшли повний курс, продовжують працювати у сфері електроепіляції, що ще раз підтверджує ефективність та високий рівень нашого навчання. Ми розуміємо, що освоєння нової професії чи підвищення кваліфікації – це виклик. Але завдяки нашому курсу ви пройдете цей шлях з упевненістю. Кожен день навчання – це крок до того, щоб стати експертом. Ми навчаємо роботі з клієнтами на всіх етапах – від первинної консультації до завершення процедури і рекомендацій щодо домашнього догляду. Ви навчитеся швидко та якісно усувати будь-які проблеми, чи то вросле волосся, чи робота з чутливою шкірою, чи ускладнення після інших методів епіляції. Ми пропонуємо можливість пройти навчання не лише новачкам, а й досвідченим фахівцям, які хочуть підвищити свою кваліфікацію. Індивідуальні програми у рамках повного курсу для майстрів із досвідом допоможуть удосконалити навички і освоїти нові техніки та працювати на рівні преміум послуги. Якщо ви хочете стати професіоналом в електроепіляції та опанувати навички роботи на найсучаснішому обладнанні, рекомендуємо вам зробити акцент на якісному навчанні. Це ключ до успішної кар'єри в електроепіляції. У нашій школі ви отримаєте не лише теоретичну базу і потужну практику, але й досвід роботи з обладнанням найвищого класу, апаратами Evolution 7 HD, XHD та Blend ST250. Ми впевнені, що, отримавши правильне навчання та доступ до сучасного обладнання, ви зможете стати затребуваним та успішним фахівцем. Сотні наших кейсів лише підтверджують наші слова. Ми пропонуємо вам не лише навчатися, а й розвиватися разом з нами. Навчання – це не крапка, це початок шляху. Після завершення курсу ви будете готові запропонувати своїм клієнтам передові рішення та послуги. Пройшовши навчання у нас, ви стаєте частиною спільноти професіоналів, які знають, як надавати послугу найвищого рівня та завжди прагнуть до досконалості. Приєднуйтесь та почніть свій шлях до успіху разом з найкращими майстрами Європи. Електроепіляція – це професія, яка потребує постійного розвитку, і ми раді допомогти вам на цьому шляху. Наше навчання – це ваше майбутнє в індустрії краси.